Книга пророка Єремії, розділ 25. Слово, яке було до Єремії щодо всього юдейського народу в четвертому році правління юдейського царя Єгоякима, сина Йосії. Це був перший рік правління вавилонського царя Навуходоносора, і яке пророк Єремія проголосив усьому юдейському народові та всім мешканцям Єрусалима, говорячи: від 13-го року Йосії, Амонового сина, царя Юдеї, і до цього дня, ось уже протягом 23 років, надходить до мене Господнє слово, а я з самого ранку наполегливо звіщав його вам, але ви не слухали. Господь заздалегідь посилав до вас також інших своїх слуг пророків, але ви не слухали і не звертали жодної уваги і на їхні слова. Вони говорили: зверніть кожен зі своєї лихої дороги і залиште ваші злі вчинки, аби й далі жити на землі, яку Господь дав вам і вашим батькам на віки вічні. Не ходіть за іншими богами, щоб їм служити та їм поклонятись, викликаючи мій гнів ділами ваших рук, аби я не вчинив вам лиха. Та ви не слухали мене, говорить Господь, спонукаючи мене до гніву вчинками своїх рук, собі ж на зло. Тому так говорить Господь Саваот. Оскільки ви не послухались моїх слів, то я віддам наказ і зберу всі північні племена, говорить Господь, зокрема і мого слугу Навуходоносора, вавилонського царя, і спроваджу їх у цей край та на його мешканців, а також на всі навколишні народи, і дощенту вигублю їх, прирікаючи на закляття, перетворю їх на страхіття та посміховисько й на вічні руїни. Я покладу край їхнім веселощам і радості, замовкне голос нареченого і голос нареченої, а також гуркіт жорен, погасне світло світильників. Уся ця земля перетвориться на руїни й пустелю, а народи служитимуть вавилонському цареві 70 років. Коли ж мине 70 років, то я покараю вавилонського царя за злочини його та його народу, говорить Господь, а халдейський край перетворю на вічну пустелю. Отже, я виконаю над цим краєм усі мої провіщення, які я проголосив щодо нього, усі пророцтва Єремії відносно всіх народів, записані в цьому сувої. Адже халдеї самі будуть поневолені численнішими і сильнішими народами та великими царями, я відплачу їм за їхніми вчинками та діяльністю власних рук.
Після цього так сказав мені Господь, Бог Ізраїлю: візьми з моїх рук цю чашу вина гніву і напій з неї усі народи, до яких я тебе посилаю, щоб вони пили й заточувались до безумства перед мечем, який я пошлю на них. Тож я взяв чашу з Господніх рук і напоїв з неї усі народи, до яких послав мене Господь. Єрусалим, усі міста Юдеї, його царів і його вельмож, прирікаючи їх на спустошення, на страхіття й посміховисько та на прокляття, як воно і є сьогодні. Так само й фараона, царя Єгипту, його слуг, його вельмож і весь його народ. Все розмаїття інших народів, як от всіх царів землі Уц та всіх царів Филистимського краю, в тому числі Ашкелон, Газу, Екрон і залишки Ашдода, Едом і Моав та нащадків Амона, усіх царів Тира, усіх царів Сидона та всіх царів узбережжя на іншому боці моря, Дедан, Тему, Буз і всіх, хто вистригає у себе скроні, всіх аравійських царів та всіх царів різних племен, що мешкають у пустелі, всіх зімрійських царів, всіх царів Елама і всіх царів Мідії, а також всіх царів півночі, близьких і далеких, одного за одним, і царів всіх царств землі, які лише існують на землі, а цар Шешаха питиме останнім. Тому так скажи їм, так говорить Господь, Бог Ізраїлю: пийте і впивайтесь, падаючи, виблюйте випите, але ви вже не встанете від удару меча, який я посилаю на вас. А якщо вони відмовлятимуться взяти чашу з твоїх рук, щоб випити, тоді скажи їм, що говорить Господь Саваот, вам неодмінно доведеться випити. Адже якщо на місто, в якому прикликається моє ім'я, я починаю насилати лихо, то хіба вас якимось чином омине покарання? Ви не залишитесь непокарані, оскільки я закликаю меч на всіх мешканців землі, говорить Господь Саваот. Ти ж, Єреміє, провіщатимеш щодо них усі ці слова, говорячи: Господь загримить з висоти. Він подасть свій голос зі свого святого помешкання. Він потужно загримить на свою вівчарню, закричить, наче чавильники винограду, і відповість усім мешканцям землі. Цей галас донесеться до країв землі, позаяк у Господа судова справа з народами. У нього судовий процес з кожним тілом, і нечистивих він віддасть під меч. Таке приречення Господа. Так говорить Господь Саваот. Нещастя переходитиме від народу до народу. Грізна буря вже зривається від країв землі.
В результаті лежатимуть побиті Господом від одного краю землі до іншого краю землі. Вони не будуть оплакані, їх не позбирають і не поховають. Вони будуть як гній на просторах землі. Голосіть, пастирі, та волайте, валяйтесь у попелі, провідники отари, тому що надійшов час вашого власного заколення. Усі ви будете викинуті, як розбитий, хоча й коштовний посуд. Не буде для пастирів захисту, жодного порятунку для провідників отари. Чути голосіння пастирів і волання керівників отари, оскільки Господь знищив їхні пасовиська, спустошені мирні оселі від палаючого гніву Господа. Він, наче лев, що залишив своє лігвище, і земля перетворюється на пустелю від кари спустошувача та від його палкого гніву.